Крипторинок прямо зараз дає купу можливостей для заробітку. По-перше, ви можете брати участь в різних активностях по типу airdропів, ретродропів і отримувати токени, монети, які потім можна продати.
На екрані ви бачите мій телеграм-канал актуальний про крипту. І тут я розповідаю, по-перше, різні криптоновини актуальні, і, по-друге, звісно ж, способи, як можна заробити. Навіть просто беремо без вкладень різні тапалки. Їх вже дуже багато, я навіть створив ще один список, бо всі не поміщаються. Ви можете брати в цьому участь, ось потім перекладатися в лаунчпули, наприклад, і таким чином додатково ще заробляти. Головне, звісно, всю цю інформацію мати, оперативно її отримувати і користуватися, звісно.
Також ви можете знімати контент про крипту. Це досить популярний спосіб заробітку. Ось, наприклад, я зараз це своїми діями також підтверджую. Ви можете створити Instagram, YouTube, TikTok, Телеграм-канал, або все це паралельно вести, просувати, збирати аудиторію, далі монетизувати різними способами.
На екрані ви бачите мій YouTube канал, і я тут знімаю в тому числі про крипту. І, знову ж таки, запрошую завжди людей в Telegram. Візьмемо ось свіже відео, воно вийшло менше ніж добу на момент зйомки цього відео. І ось бачите, перше посилання одразу йде на телеграм-канал. Я запрошую людей, тому що там, по-перше, дійсно актуальна інформація для тих, хто цікавиться криптою. І, по-друге, я там постійно-постійно додаю різні матеріали. Потім йдуть посилання на криптобіржі, також з максимальними знижками, там до сорока відсотків знижка на комісії. І таким чином люди також можуть отримати додаткову користь.
Можна паралельно створювати різні способи заробітку, ваші власні. Наприклад, я співпрацюю з рефералс-менеджером, хто слідкує за каналом, вже знає давно. В ньому ви можете купувати рефералів на різні криптоігри. І я співпрацюю з ним, отримую частину з кожного продажу. Якщо ви розумієте, що десь можете бути людям корисні, то, звісно, користуйтеся цим і самі будете допомагати, і, власне, щось додаткове заробити також.
Ось дивіться, приклад ще одного відео мого про MemeFi. Бачите, тут також посилання йде на Telegram, на біржі, і ось є Referrals Manager, це мій знайомий, з яким я працюю вже не один місяць. Він людям дає рефералів. Звісно, це коштує гроші, але воно окупається зазвичай, якщо ви з розумом це використовуєте. І ви можете також звертатися, я отримую частинку з цього. І за промокодом Сергій ви також отримуєте додаткову знижку, тому, будь ласка, звертайтеся, якщо вам потрібні реферали в різні ігри. І ви можете різні такі способи собі також знаходити, з кимось співпрацювати.
А за рахунок тих грошей, які ви отримали вже з попередніх способів, ви можете класти їх, наприклад, в лаунчпули, джампстарти на біржах. Я також в телеграм-каналі обов'язково про це розповідаю. І отримати хорошу додаткову дохідність.
А коли ви вже певну суму заробили з тапалок або свої гроші доклали, це на ваш вибір, Ви можете додатково класти їх, по-перше, на стейкінг, так, отримати додатковий дохід. Ось, відсотки досить непогані. Можна класти ю ес ді ти навіть зараз під тридцять річних, а якщо ви новенький користувач, і, до речі, якщо реєструєтеся за посиланням в описі, то у вас будуть і бонуси на комісії, і ось ви можете під чотириста відсотків річних на перший час зафіксувати собі таку дохідність. І також на ByBit постійно проходять різні лаунчпули, я в телеграм-каналі про них завжди анонсую. І ось бачите також пули зараз ідуть на момент зйомки цього відео. Я їх також в каналі анонсував, і ви можете класти тут під досить хороший відсоток, вісімдесят вісім річних, бачите, шістдесят п'ять. Тобто це реально класна дохідність.
І також ви можете заробляти, різні є способи, де набирають команди, набирають людей в аля щось у Вардені було криптоофісу. Подібні активності також є у менш відомих блогерів, у різних команд, які не дуже публічні, але вони також займаються. Ви можете отримати якийсь відсоток там від заробітку, так, якщо ви проробили певну роботу, або фіксовану плату. Різні такі можливості буду викладати в телеграм-каналі, тому додавайтеся і дивіться більше відео про заробіток.